Мої шанування всім слухачам Українського радіо, у студії Владислав Красніцький. Нагадаю, папа Франциск помер у Великодній понеділок, двадцять першого квітня, у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції у Ватиканському будинку Санта-Марта. Його поховають у базиліці Санта-Марія Маджоре. Смерть папи настала менше, ніж за двадцять чотири години після його появи на площі Святого Петра у Ватикані на Великдень. У Великодню неділю папа виїхав на кріслі колісному, помахав з балкона базиліки Святого Петра натовпу, який вітав його, і сказав: «Дорогі брати і сестри, з Великоднем вас». Нагадаю, що після того, як папа Римський помирає або йде у відставку, Римо-католицька церква має обрати нового главу. Папу традиційно обирають вищі священнослужителі, які називаються кардиналами, у рамках дуже таємного голосування, що сягає корінням у середньовіччя. Цей традиційний процес розпочнеться у Ватикані і зараз, після смерті папи Франциска. До речі, нового папу обирають, як я зауважив, після смерті або ж відставки, як, до прикладу, у випадку з папою Бенедиктом шістнадцятим у дві тисячі тринадцятому році. Отже, про це говоритимемо далі, як обиратимуть нового папу, хто може стати новим папою римським і як відбуватиметься процес прощання і поховання папи римського Франциска. З нами на зв'язку Вісвальдас Кульбокас, архієпископ, апостольний нунцій в Україні. Владико, мої шанування.
Христос Воскрес, вітаю вас.
Воістину воскрес. Владико, розкажіть, будь ласка, що зараз, ось коли ми з вами говоримо, потенційно відбувається у Ватикані? Як загалом говорить процедура, коли папа помирає або йде у відставку, які процеси розпочинаються? Прошу, будь ласка.
Перший процес, що, що не маємо папи Франциска, не маємо папи, і тому католицька церква тепер має як керів... керівний орган колегію кардиналів. Тобто, вже починаючи з завтрашнього дня, всі важливі питання вирішуються е, зібранні кардиналів. І тому всі кардинали, навіть і українські кардинали, що є єпископом в Австралії, вони є запрошені приїхати щонайшвидше до, до Риму, щоб брати участь на засіданнях, тому що кардинали будуть вирішувати всі питання. І е, от одне з питань – це вже е, визначити дату нової конклави. Е, конклава – це буде процес е, вибрання нового папи.
Тобто тепер головне буде призначити і похорони, і дату похорон папи. Я вже бачив, деякі ем, особи говорять, розмовляють про понеділок, двадцять восьме квітня, але поки що немає офіційної інформації, і поки немає офіційної інформації, об'явленої деканом колегії кардиналів, тобто, тобто е, головним головуючим кардиналом, е, ця дата ще може змінитись. І е, друге питання, коли розпочнеться ця конклава. Ця конклава е, може розпочатися, наприклад, через два тижні або щось таке. І тоді е, конклава буде е, вибирати нового папи. І конклава не є обмежена е, в перші дні. Е, кожного дня будуть проходити декілька голосувань. І обмеження розпочнеться тільки тоді, якщо за перші дні е, жодний кандидат не, не отримає дві треті частин голосів. Дві треті – це означає е, щонайменше дев'яносто голосів, тому що е, в цей момент ми маємо сто тридцять п'ять кардиналів, які не, не досягли вісімдесяти років е, віку, і вони всі мають право голосу.
Так.
І якщо вони всі приїдуть до Риму е, на конклаву, е, треба, щоб кандидат, якийсь кандидат отримав дев'яносто голосів. Якщо за тридцять чотири голосування жодний кандидат не отримає е, шістдесят сім відсотків голосів, тоді вже е, будуть голосувати за двох головних кандидатів, хто, який отримає більше, більшу частину голосів.
Владико, нагадайте, будь ласка, а траплялося таке, що до ось такого алгоритму доводилося доходити, коли ну, не могли визначитися?
То у двадцятому столітті е, минулому і двадцять першому е, я не пам'ятаю, щоб та, так було, але раніше так, так, так. Є, це саме для цього є такі обмеження, щоб конклава не проходила е, дуже тривалий, дуже довгий час. Тому що в тринадцятому столітті були конклави, які е, проходили е, навіть більше року. Були такі випадки. І тому тепер е, вже чітко було обозначено, що тридцять чотири голосування, якщо ні, тоді вже більшість голосів. Тобто за тридцять п'ять голосувань це означає, що максимум чотири голосування на день, І деколи чотири голосування є, не, не є технічно можливі, то це може бути і такі випадки, що тільки два-три голосування на день. Але це означає, що за десять-дванадцять днів максимум вже треба вибрати папу.
Так.
Але е, найчастіше е, за два, три, чотири дні е, вибирають.
Так, я хотів би нагадати нашим слухачам, що конклав він проходить в такій суворій ізоляції, кардинали не можуть в цей час залишати Ватикан, також слухати радіо, дивитися телебачення, читати газети або взагалі спілкуватися з будь-ким з зовнішнього світу навіть телефоном. До речі, хочеться ще раз трішки поточнити щодо цифр. Якщо я не помиляюсь, ось зараз дивлюсь на інформацію від колег з бі бі сі Україна, що у всьому світі є двісті п'ятдесят два кардинали. Це інформація за дев'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. А ви згадували, до речі, що за нового папу мають право голосувати ті, хто не досяг вісімдесяти років. Нагадайте нашим слухачам, будь ласка, з чим це пов'язано і все ж таки, скільки кардиналів-виборників братимуть участь в голосуванні за нового папу?
Це точно, що тільки кардинали, що не досягли вісімдесяти років на початок конклави. Тобто, якщо буде якийсь кардинал, що в травні місяці досягне вісімдесяти років, але на початок конклави він ще не досягнув цього віку, він має право брати участь на конклаві. І якщо я не помиляюсь, тепер ми маємо сто тридцять п'ять. Можу помилитися на одного чи двох, але сто тридцять п'ять чи, чи сто тридцять шість кардиналів, що мають право на вибір. Але е, ці решта кардиналів, що ви згадали, двісті, то взагалі більше ніж двісті кардиналів, вони всі є кандидатами на папу, на посаду папи, тому що е, мати право на е, бути виборником пра, е, папи, е, це не означає, що тільки вони можуть бути кандидатами на посаду папи.
Угу.
Е, папою можуть ізбрати навіть кардиналів, що вже перебільшили вісімдесят років, а, або навіть кандидатів, що не є кардиналами, між патріархами католицькими або єпископами.
Угу. Так. Владико, поясніть, будь ласка, а яким чином визначаються кандидати? Це, ну, умовно, йде самовисування, чи це, наприклад, хтось має подати кандидатуру? Як цей процес відбувається?
В такому розумінні, як в державах, таких кандидатур взагалі немає. Немає кандидатур, ніхто не може пропонувати кандидатур. Тобто конклава розпочинається молитвою, літургією, службою. І, звісно, кардинали, як я вже згадав, вже починає з завтрашнього дня всі кардинали є запрошені приїхати в Рим. І це вже дає часу він, їм всім кардиналам бути в Римі, познайомитись. Тобто, тому що, я, я думаю, не всі дуже добре знайомі один з одним, познайомитись і про-, почати спілкуватись між ними. А що, як, яке бачення вони мають? Це і є початок е, цього процесу. І потім вже час е, конклави, звісно, е, може бути, що будуть вже групи такі кардиналів, що вже м, вирішили голосувати за якогось там кандидата. Але ж кожний кардинал потім голосує по своїй совісті і е, навіть можуть голосувати за таких кандидатів, що ж-, жодний кардинал не згадав, тобто за, за зовсім нових людей, тому що немає жодних обмежень. Тобто на, в першому голосуванні потім читають, ага, може бути навіть от скільки голосуючих, стільки може бути і кандидатів, сто тридцять п'ять можливих кандидатів. Але це не є раціонально, тому що е, е, голосувати за кандидата, за якого голосуєш тільки ти, це означає, що ти не м-, не будеш мати впливу на, на вибір папи. Тому ем, часто кардинали туди намагаються зрозуміти, які є можливі кандидати, і туди вже ці голоси групуються, хто підтримує одного кандидата, вже спонтанно йде цей процес. Зовсім спонтанно.
Угу. Владико, тобто зараз буде складно назвати, хто потенційно може претендувати?
Дуже складно, тому що вже були такі випадки. Е, достатньо новий випадок, е, не старий випадок, це ізбрання папи Йоанна Павла Другого, який дуже дорогий для України. Тому що е, я читав, що відбулося так, що були два дуже м, відомих такі кандидатів, але жодний з них не отримав двох третіх частин голосів. Е, більше половини голосувало за одного, а менше половини за другого кандидату. І такі голоси залишались. Тому через декілька днів просто кандид-, кардинали вирішили вже більше не голосувати за тих двох, знайти кандидатуру, яка більше об'єднує всю церкву. І знайшли зовсім невідомого кардинала е, Войтилу, його вибрали папою Яном Павлом Другим. І це був просто сюрприз. І такі сюрпризи завжди є можливі.
Владико, розкажіть, будь ласка, що відбувається після того, коли папу обрали? Якщо я не помиляюсь, то один із кандидатів, ну, зрозуміло, хто виграє голосування і стає новим папою, його запитують, чи погоджуєтеся ви з вашим канонічним обранням верховним понтифіком. Він вже потім обирає ім'я, під яким хоче бути відомим як папа, і, відповідно, одягає папську мантію. Що ще, чи, в принципі, вже там подальші кроки, вони так само, грубо кажучи, регламентовані і від цих вже традицій не відмовляються багато століть?
Так, це вже достатньо просто після ізбрання папи. Е, якщо теоретично, якщо е, ізбраний папа, він не є священником, єпископом, тоді треба трішки почекати, щоб його посвятити священником е, і єпископом. Але це теоретично. В двадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять першому столітті завжди вибирали папою когось, таких кандидатів, що вже були єпископами і кардиналами. Тому залишається тільки один крок – призначити, вибрати дату, коли цей новий папа розпочне свою, свій понтифікат, свою місію як папи. І ми пам'ятаємо, що папа Франциск був ізбраний тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, а через шість днів, це сам, він сам вирішив, через шість днів офіційно службою, літургією він розпочав свою, свою місію. Це єдиний крок, який залишається після, після вибору папи.
Окремо хотілося б ще згадати про папу Франциска. Він стане першим понтифіком за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Нагадаю нашим слухачам, місцем його останнього спочинку стане базиліка Санта-Марія Маджоре, це у Римі. І ще в грудні двадцять третього року Франциск заявляв, що він відчував дуже сильний зв'язок із цим храмом, який він відвідував недільними ранками, щоб вшанувати Діву Марію, і ще тоді говорив, що хоче бути похованим там. Хотів би нагадати теж нас, нашим слухачам, що у цій римській церкві поховано ще сімох пап, але Франциск стане першим після Льва тринадцятого, який помер у тисяча дев'ятсот третьому році, хто не буде похований у Ватиканському соборі Святого Петра. Розкажіть, будь ласка, про цю традицію, і тут сам папа вже обирає місце свого поховання, і чому саме собор Святого Петра, ну, залишається все-таки традиційним місцем останнього спочинку для понтифіків.
Не завжди собор Святого Петра був таким місцем, тому що перші століття е, Навіть папи римські, вони е, мешкали не в Ватикані, а в самому місті е, Рим. І е, папський палац був в Латерані. Латеран – це частина міста Риму. Тому і Латеранська базиліка в Римі, вона е, вважається кафедральним храмом, кафедральним храмом, і там теж е, є поховано о, багато пап. Але е, починаючи з п'ятнадцятого століття, вже папи вибрали е, мешкати, жити просто біля собору Святого Петра в Ватикані. І це тому, е, починаючи від з п'ятнадцятого століття, було більш практично о, бути похованими там. Просто більш близько. І папи проводили служби, служіння е, в храмі Базиліці Святого Петра. Але не всі, не всі папи були поховані там. А саме пап, папа Франциск, він, ми знаємо, що кожного разу, коли він розпочинав свої міжнародні поїздки, перед поїздкою і після поїздки, він завжди, завжди звертався до Пресвятої Богородиці, саме в храмі Базиліці Марія Маджоре. І він дуже любив ту базиліку, і він сам вирішив бути похованим там. Тобто це, це є рішення або папи, або якщо папа не вирішив, тоді вже колегія кардиналів вирішує, де поховати папу. Але завжди було більш практично ховати в самому Ватикані, тобто в базиліці Святого Петра.
Владико, розкажіть, будь ласка, а як відбуватиметься прощання з папою, хто буде запрошений, хто може приїхати? І, вочевидь, звичайно, що двері Ватикану будуть відчинені і для, передусім, для вірян.
Є така традиція, що декілька днів люди мають можливість прийти, помолитись, прощатись з папою. Вже було об'явлено, що в середу, тобто післязавтра, двадцять третього квітня, напевно, тіло папи Франциска було, буде принесено в базилику Святого Петра для такої молитви, для прощання. І е, скільки часу він там буде, буде залежати від того, коли буде призн-, будуть призначені похорони. І це буде, буде декілька днів е, прощання.
Е, а пост, після похорон протягом дев'яти днів вся церква, вся католицька церква молиться за е, помершого папу. Тобто так, ми починаємо молитись за помершого папу вже сьогодні, вже тепер. Але офіційно такі служби, такі літургії е, похорон, вони будуть, будуть тривати дев'ять днів після похорону, починаючи з дня похорону.
Варто згадати, що і світові лідери вже відреагували на смерть папи Франциска. Отже, президент Франції Еммануель Макрон став одним із перших світових лідерів, хто вшанував його пам'ять, назвав його людиною смиренною та яка була на боці найуразливіших і найслабших. Президент України Володимир Зеленський в мережі Ікс написав про те, що життя папи було присвячене Богу, людям і церкві. Владико, чим ви запам'ятали папу, чим його перебування на цій посаді було особливим для церкви, для вірян і для світу?
Я ще повернусь до, до вашого попереднього питання, тому що я ще забув е, згадати про те, що на похорони папи, так, коли буде об'явлена дата похорон, тоді буде е, передана інформація про похорони теж державним інституціям, тобто е, теж і уряду України, і кожна, кожна країна потім буде вирішувати, чи хоче надіслати офіційну делегацію, чи буде якийсь там представник.
Так, прошу.
А, але якщо навіть і не, не буває офіційних делегацій, тоді посли держав при Святому Престолі є представниками і беруть участь в, в, на похоронах. А тепер, повертаючись до вашого останнього питання, чим папа Франциск, як я його згадую, я особисто мав багато-багато робочих зустрічей з папою. Я в дві тисячі тринадцятому році, коли папа Франциск почав своє служіння, я вже працював в державному секретаріаті в Ватикані, і е, декілька разів я був перекладачем для папи Франциска на зустрічах, е, чи з президентами е, Литви, Росії, або, або з релігійними лідерами, що спілкувалися литовською, російською мовою, тому що для мене це було легкіше перекладати. І я пам'ятаю, що один з перших разів, е, я тут не буду згадувати, з ким папа Франциск зустрічався, але це була дуже, була дуже важка зустріч. І після зустрічі я бачив, що папа Франциск залишився в такому шоці, шокований тими, тими тематиками, що були підняті, бе, просто без жодного слова папа Франциск стоїть.
Так.
І я кажу: Святіший Отче, чи можемо ми помолитись за, за, за всі ці теми, що, про які тут говорили?
Так.
Він нічого не каже. І я, я молився. Е, тоді іспанською я звернувся до, до, до Богородиці, і, і він тоді зі мною разом помолився. І е, наступного дня він передав через одного з керівників е, державного секретаріату, каже: дякую, що ти допоміг мені молитись в тому, о, в той важкий момент. Це такий людський аспект. Тобто папа Франциск, він навіть приймав допомогу таку людську, коли були важкі моменти. І е, теж я пам'ятаю, що перший раз е, теж я просто після такої зустрічі я, я спитався у, у папи, чи можу вас обійняти? То я та, я тут. Ну, то, то я зрозумів, що з папою Франциском можна ем, е, поводитись як просто з другом, така друж, дружня людина.
Так.
І людина серця. І таким він залишається для мене. Тепер хай він молиться за, за нас, за Україну, за перемогу добра над злом.
Владико, дякую вам, що знайшли час і можливість сьогодні доєднатися до етеру Українського радіо. Спасибі. Нагадаю слухачам нашим, Вісвальдас Кульбокас був щойно на зв'язку, архієпископ, апостольський нунцій в Україні. Нагадаю, що ми з владикою говорили про те, що відбувається зараз у Ватикані, як відбувається підготовка до прощання з Папою Римським Франциском і що буде відбуватися далі, а це будуть вибори нового Папи Римського.